Представник
Що саме?
Ну, доповідач буду я, значить.
Вікторія.
Так.
По якому питанню, Вікторія?
Вердєєв, ідіть сюди, підійдіть, будь ласка. Ну, комісія тут так вирішує, то ми хочемо, щоб всі мешканці міста бачили, як комісія діє. Ви знаєте, хто це такий, так?
Не знаю.
Я думаю, не знаєте, так?
Я не знаю, в чому питання.
По вулиці Огієнка, в нього є ларьок, він займається як чоботарник, називається, так?
Ну.
Стоять питання цілі постійно комісії, постійно до нього якісь надписки, дописки, його звідти забирати, виселити, він комусь не подобається, так? Хочу нагадати земельній комісії, яка приймає рішення, я просто не знаю, бо він отримує кожного разу попередження від Горошунова, від Сімашкевича, від всіх, хто тільки є, в міській раді він отримує тиск. Навіть хочу зазначити, що він заплатив штраф, заплатив навіть ДАІ. Його ларьок заважав навіть даїшникам. Чим до цього часу я не можу зрозуміти чим.
Ну, спокійніше, Вікторія, ми все чуємо. Ми тут не...
Я коротше можна, ви його таскаєте вже скільки років, я коротко 5 хвилин таскаєте.
Як хочеш. Ми його не таскаємо. Ти вже слухайте.
Хочу показати вам договір оренди земельної ділянки.
Так.
Є офіційно, все він голубенькою кайомочкою. Рішення сесії міської ради ще при Мазурчукові, коли він надавав дозвіл розташування там ларька. Ларьок для всіх, історія, я думаю, Кам'янця відома, знаходиться там вже більше 15 років, тобто навіть якщо по земельному кодексу, так як ви земельна комісія, маєте бути усвідомлені, що там є як користувач. Якщо користувач з власного бажання не має підстав звідти йти і не хоче, то ви маєте тільки виключно через суд скасувати будь-яке рішення, будь-який договір. Тут є єдиний державний юридичний осіб в нього є довідка, де він є хвора людина, де в нього є група. Я просто хочу запитати всіх присутніх, ви як депутати, в нього є вон свідоцтво на ларьок, в нього вся документація повна, все є. Постало питання, що йому не продовжують договір оренди, де він знаходиться.
Хто не продовжує?
Міська рада не продовжує. Звертались на комісію, звертались, писали.
Яку комісію?
На вашу комісію?
Де звернення?
Як де звернення? Нас стопки, дивіться, скільки відписок.
На яку комісію? Комісія не продовжує договір оренди.
Вам показати, де звернення? Ви подивіться, скільки відписок.
При чому тут комісія не...
Це міської ради тільки займається переписом відписок.
Комісія. Шановна пані Кохановська, я вам хочу сказати перше, що земельна комісія з питань архітектури не має повноважень продовжити договір оренди.
Одна, так, друга.
Продовжує договір оренди або сесія, або якщо це виконавчий комітет на тимчасові споруди, то рішення виконавчого комітету. То, пожалуйста, що ви від нас хочете від земельної комісії?
Хочу зазначити, що я хочу від земельної комісії, оскільки 2.02.16 року отримали відповідь, що від міської ради, я не знаю, чи вам знайомий цей орган, від Горошунов підписав, що це питання буде розглядатися про ваше.
Та от є члени земельної комісії, що ви хочете? І присутні тут депутати. Так. Від кого? Ну, хто написав? Підпис хто? Горшунов не є членом земельної комісії.
Ви дасте мені доказати чи ні? От я можу договорити хоча б, я можу доказати.
То я ж вам пояснюю. Я вас не спілкуюся з вами.
Тут сказано, що це питання буде розглядатися. Якщо він не поставить ларьок, якщо він не поставить мусорку, там вже я вже не знаю, що вже, які умови йому йдуть. Якщо постає питання, що він щось по документах не так, щось у нього, він хоче платити податок. В нього заборгованості за податок немає, договору продовжити йому ніхто не хоче. Но ми бачимо поряд два красивих ларька, які появилися недавно в 15-му році, також незрозуміло без швидких причин. Інший ларьок, який треба гноблят, гноблят і гноблят забрати. То ви поясніть, як ви є депутати, я до вас не знаю, як звертатися, якщо це не стосується вашої комісії, то ви є депутати. Ви приймаєте якісь рішення, ви маєте якийсь вплив, тут присутні не тільки ви, тут багато депутатів.
Я питаю.
Що робити даній людині і чим він відрізняється? Він відрізняється від вас. Чому інших ларьки можна ставити?
Ну, по-перше, я зрозумів, все, питання задали, давайте зробимо це.
Так.
Можна до зустрічного
По-перше, зараз, Діма, по-перше, ми тут, від нас, ми тут, я особисто, я тут, я не маю якихось тому від мене немає чого пояснити.
Це ні, це договір, це старі бумажки, він хоче, в нього є нове. Нате техпаспорт новий. Нате, передайте техпаспорт.
Є у нас виконавча влада, є присутні тут і директор департаменту особи виконавчої влади, є Горшунов, то вони зараз, якщо треба, то вони дадуть по цьому питанню, що вони готові до цього питання сказати. Ігор Володимирович, ви можете дати пояснення по цьому питанню? Ну, от зараз вам директор департаменту архітектури будівництва зараз
Я ж просто того він прийшов, він звертається вже до вас.
Можна уточнення?
скаже, да.
Мова йде про продовження дії договору оренди чи паспорту пояснення?
Ми, розумієте, взагалі не можемо з'ясувати, що вже від нього хочуть.
Ну, ви з'ясовували це?
Навіть ДАІ, от особисто ДАІ виписало штраф, вони теж не знають за що. Потім паспорт вимагають, він каже, давайте зроблю. Його заставили, я вам навіть хочу показати, що працівники в міській раді заставляють людину в примусовому порядку, поки він чекав вас на низу, написати дві заяви на міського голову. Йому тільки підписати вирішилось.
Я, Вікторія, ми вас зрозуміли.
Йому вже надрукували просто, щоб він відмовився від цього ларька.
Ми вас зрозуміли. Я хочу зауважити.
Так, зауважте, будь ласка.
Давайте зауважити. Перше, що ви сюди приходите зразу же, показуєте оце, що ви зараз знімаєте, що типу якби.
Я хочу, щоб люди бачили, як ви працюєте.
Ні, так люди будуть бачити, але ви приходите на комісію, та комісія, перше, це не розглядала це питання. Ми не знаємо, що зараз в цьому справа. Якщо є от, директор департаменту архітектури Пірожок, він зараз скаже це питання. Ну ви зразу ж звинувачуєте нас, депутатів, нашу комісію особисто, архітектури, будівництва, що ми щось заважаємо працювати підприємцям.
Яка ваша комісія? Повторіть, яка ваша комісія?
Ви знаєте, як це.
Архітектури будівництва. Мала архітектура. Чим відрізняється? Я не розумію.
То я питаю, то якщо
Розумієте, коли до вас приходять по земельних питаннях, ви кажете, ця комісія засідає сьогодні не по цьому питанню.
ми...
Коли приходиш до вас, як до депутата звертатися, ви кажете, я комісія, інший депутат.
То дайте то звернення ж немає, ви ж зразу.
Як це де звернення? А ви скажіть, що йому писати? Він на президента, він вже дописався, що він до президента.
Та ж ти ж не кричи, пожалуйста, не кричіть, пожалуйста, не кричіть.
Я з вами ще не кричу.
Так я не, ти не лякай тут сам Понимаєш, ви прийшла на комісію, що я з вами ще не хочу.
Кого я лякаю?
Ти прийшла звернутися до нас, дайте звернення, ми розглянемо, вивчимо, депутати вийдуть на місце, подивляться і будуть приймати рішення.
Так.
Почекай зараз, Юрій Володимирович, тому що тут виходить, що в місті виходить один борець за правду Кохановська одна. А ми всі сидимо тут, хочемо якісь питання.
Ну так виходить, якщо ця стопка документів показує.
Так, по-перше, ми ж не знаємо, про що йде питання. Дай заяву, розглянуть питання депутати.
Боже, я дуже рада, що ви не знаєте.
Ми ж тут не сидимо теж, ми в цьому місці живемо, і ніхто не хоче не допомогти людині, яка займається підприємською діяльністю, і ніхто не хоче його звідти вигнати.
Угу.
Я особисто, до мене хто звертався по цьому питанню, на мою фамілію писали на комісію земельну, ви особисто чи це писали сюди, щоб я тут.
Так. Якщо стоїть питання писати, то не треба друкувати таке.
Причому тут, якщо стоїть питання? Я питаю, писав ви?
Ні, чекайте, писали на міського голову, розписують, куди воно йде, ця заява.
Так я ж не міський голова. А сьогодні засідає комісія під керівництвом.
То треба окремо на ваше ім'я на члена комісії.
Я не знаю, що хочете робити.
Ви поясніть, що йому робити, нема питань.
Ви ж юридична особа, ви ж юридична.
Чекайте, ми писали на ім'я міського голови.
То я... Дивись, почекай.
Якщо б міський голова сказав, треба писати на комісію, було б відписки, що треба писати на комісію.
Ну то я питаю, я вам кажу, я вам поясню ще раз.
Не було б відписки, що ваше питання буде розглядати земельна комісія.
Шановна Кохановська, я вам ще раз поясню. Якщо ви сюди, на комісію, було ваше звернення, і ми б його не розглянули, чи розглянули якось не позитивно, чи якусь другу, то ви б тоді могли б казати нам якісь претензії.
Шановний пане Слободян, звернення може бути відповідно Конституції України в двох виглядах – в усній формі і в письмовій формі.
На сьогодні, ви сьогодні прийшли до нас, робите сьогодні тут шоу своє, шоу, очередне шоу, і хочете розказати. До мене ніхто не звертався.
Якщо ви не знаєте законодавства, до вас звертається в усній формі людина.
Дмитрий Королевич, до вас звертався по цьому питанню? До вас питали за мене? Ніколай, до вас?
До вас, депутатів, звертається в усній формі людина.
Вот. Ну то якщо не кричіть.
Відповідно закону він має право.
Ну якщо він звертається, ну то хай звернеться, він поки ви кричите.
Якщо є, от він стоїть перед вами, ще як вам звернутися? Нате бумажки, ще як до вас звернутися?
То напишіть заяву, напишіть, тихенько, то напишіть заяву на моє ім'я по цьому питанню.
То, будь ласка, хай пояснять, чого його звідти гноблять виганяють. Повторюю, відповідно законодавства, звернення може бути в двох формах – в усній і письмовій формі.
Ви зараз звернулися?
Ви не маєте права її порушувати. Він прийшов до вас, він до вас звертається.
Тихенько, тихенько, Кохановська, ви зараз, Кохановська, почекайте, ви зараз звернулись до нас, щоб ми допомогли, чи просто щоб шоу зробити?
Дайте хай пояснить. Так. Так. Щоб ви вислухали і нарешті відстали від людини.
Вислухали. Все. То, пожалуйста,
Давайте своє питання ставимо.
Врешті, нарешті.
то давайте ви, пожалуйста, замовчіть, дайте людину, дайте ця людина, хай звернеться до нашого місця.
Або пояснили, кому ту ділянку вже продали і за які...
Йдіть сюди ближче.
Скажіть, так.
Йдіть сюди ближче.
Як ви це ви пригласили, Вердієв Мустафа Атрапович.
Як вас звати? Скажіть, будь ласка. Дуже приємно. В чому проблема?
Як що ви мене пригласили, я прийшов в вашу компанію.
Скажіть. Да. Да. Да.
Я вам це скажу, тебе, щоб ви знали тебе, я закінчив тебе на російській, не російська, а українській мові маю вище образование.
Хорошо.
І потім, значить, що сказати. Але тебе 15 років я там працюю, будь ласка.
Да.
Ни одного замечания не было. Кроме того, одна благодарность. Европа, наши все, Киев, Хмельницкий, кругом. Если вы хотите, будь ласка, може вам это предоставить все, що ви бачили. Еще раз, конечно, это ви там більше маєте опыт, это розумне, это грамотне, може, считаєте мене это тупі і необразовані, і все. Але це які основання, будь ласка, мені Идти в другое этого место. Мне дали этого, там же есть это место, там есть это все бумага, этого, голова Мазурчука, этого, подписано этого, как сказать, этого, нотариусом, это, потом, значит, сказать, значит, это акцион. Я зашел, да.
Вопрос я задам, понятно. Вы что, значить, ми вопрос задаємо от земельній комісії, вам, що вам не продовжили вашу діяльність, так?
Да.
Міськвиконком.
Не хоче.
Да, будь ласка.
В чому?
Які основання это не хотят?
Нас не було, так?
Та що є відмова?
Я піднімаю Україну, щоб тебе Європа знала, тебе є Україна.
Так. Що?
Працює і дає те пользу.
Ігор Володимирович, можете пояснити?
А Європа тебе дає тебе.
Все, ми вас зрозуміли, ми почули. Ми почули.
Ви чули, будь ласка?
Да. Ігор Володимирович, скажіть, будь ласка, в чому ситуація, якщо ви обізнані це питання?
Більше вопросів немає до мене.
Продовження паспорту прив'язки, так?
Нате.
Шановні присутні, якщо ви пам'ятаєте, відбувся аукціон і кутова будівля на перехрестку вулиці Огієнка і вулиці Червоноармійській продана. Був такий аукціон?
Так.
Був.
Бачите, кут продано.
Був. Був кілька років тому назад. Значить, в цьому місці буде будівництво. Тому ще в 2013 році пану Вірдєєву виділена земельна ділянка через дорогу і зроблено паспорт прив'язки. Надо подивіться.
На підставі чого йому? Ви продали разом з Мустафою. От продали на аукціоні разом з ним. Ну, кажуть, не ту комісію, а яку питати?
Все.
Тут нормальна людина не витримає.
Значить, Ігор Володимирович, я зрозумів, що там був аукціон, де продали комунальну власність якомусь.
Не знаю, кому продавали, ми це питанням не займалися.
Так.
Комунальне майно продає комунальне майно.
На аукціоні його продали.
Так?
І продали.
Наше питання, так як споруда тимчасова, підготувати будівельний майданчик і надати підприємцю інше місце, що ми і зробили.
Так. Так.
Тому йому потрібно просто виконати паспорт прив'язки і далі працювати.
Цирк. Разом з ним продали, поняли?
Все.
Дійсний ще до 21 16-го.
Але ж, да, ну ж він же ж повинен, напевно, був звернутися, щоб цей паспорт продовжити.
До вчорашнього дня. Так, почекай, а він фактично не тут знаходиться?
Він же ж... Ні, він через дорогу.
Ні, він через дорогу. Через дорогу.
Так от тут і не зрозуміло, рішення Мазурчука є, я показувала, рішення сесії про виділення є, оренди договір не розірваний є.
Шановна пані Віктор,
Воно ж тимчасово, воно ж
Так.
тимчасова споруда називається тому і називається тимчасовою, що
Вікторія!
Щоб воно
Я
рано чи пізно
зупинилося.
розумію, як без відома нього могли продати його разом з ним.
вона буде знесена.
Це інше питання.
Ви чуєте чи ви чуєте тільки сама себе?
Ні, ми чуємо, я
Це ми питання не можемо зараз
Ви не чуєте
уточняю, як?
обговорювати.
нічого.
Нас вон до людей землю під будинком забрали, теж разом з ними.
Зрозуміло, зрозуміло.
Тут забрали його разом з ним.
Візьміть самі спочатку, розберіться, вон паспорт прив'язки, а потім будемо говорити далі.
Значить, ми вас почули. Давайте ми до цього питання ще окремо.
Все, і тоді розглянемо.
Підійдіть, будь ласка, він вже не знає, куди звертатися.
Все. Ми до нього окремо ще розглянемо і потім
Витягнути паспорт прив'язки, користування.
Так, нате, складайте.
дамо свої рекомендації міському голові по вирішенню цього питання.
Дякую, будь ласка.
Все,
Вопроси до мене
Ну тут
будьте здорові.
немає?
я хочу відповіді від Грушунова, жодного слова немає, що дана земельна ділянка продана. Нате, прошу, хто тут хоче подивитися.
До побачення.
Нате, від Грушунова відповідь, останню, яку він не отримав.
Ну, то ми розглянемо це питання і
Найдіть мені хоч одне слово, що дана земельна ділянка продана.
Віка, я сказав, що земельна ділянка продана, чи я сказав, що будівля продана?
тоді дамо свою рекомендацію.
На аукціоні продана земельна ділянка.
Все, зрозуміло. Ми вас почули, ми розглянемо на комісії.